Доброго часу дня, шановні слухачі. В даному відео я буду показувати, як застосувати практично свої знання в створенні онлайн-тестування. Звісно, для цього нам знадобиться середовище Google Диска, де можна знайти саме ось цей варіант заповнення. Починаємо роботу. Для цього переходимо в систему Google Диск. Звісно, ви повинні пам'ятати, що потрібно попередньо реєструватися, якщо у вас немає аккаунта, або ж увійти в свій власний аккаунт, інакше ви цього зробити не зможете. Далі переходимо в кнопочку «Створити» і знаходимо Google форми. Ось створюється нова форма, де можна робити різного виду запитання. Тут, зокрема, можна подивитися. Значить, якщо ми розкриваємо список, це у нас можливість створювати короткі відповіді, створювати добрий напис тексту, варіант відповіді, коли він один, кілька варіантів відповідей, складний список, завантаження файлу ми не будемо чіпати. О, до речі, баг в системі. Випадний список рідкість, але також можна застосовувати лінійні шкали, таблиці з варіантами відповіді, сітка прапорців. Що воно таке? Це у нас коли багато запитань або багато тверджень, на які треба знайти відповідно правильні відповіді. Кілька із них ми застосуємо для прикладу. Буду показувати по одному, по два варіанти. Значить, перший, який тут більш за все нам підійде, ну, побачимо згідно того, який у нас варіант теми для такого тесту. От для цього ми візьмемо за приклад ось такий файл контроля. Файл контроля, де конкретно є тема, є певні варіанти відповіді, є, є е, те, певні типи завдань, які можна буде застосувати. Тут можна побачити, що підкреслені відповіді будуть являтися правильними для того, щоб можна було їх згодом позначити як правильні в тестуванні. Далі можна побачити нижче, де у нас кілька відповідей правильних, тобто два або три. Це будемо також застосовувати. І ось, починаючи з восьмого, тут у нас застосування йде уже на кожен варіант питання, у нас застосовується певна відповідь. Ну, звісно, у нас результат уже завідомо готовий, залишається тільки правильно розставити пріоритети. Значить, спробуємо зробити такі варіанти записів, ну і загальний варіант так само запису зробимо. Перше, з чого б я почав, це, напевне, форма без назви. Ми її поміняємо, щоб у нас була певна назва форми.
Ми зараз поміняємо, щоб була певна назва форми. Для цього ми перекриємо ось таким чином, щоб це було добре видно. Полистаємо і візьмемо ось цю тему, запишемо її, скопіюємо, ставимо в форму без назви. Відповідно, воно у нас все буде. Опис форми можна, в принципі, не писати. Перше запитання, тут можна відразу поміняти йому вид завдання. Я хочу почати коротку відповідь. Запитання без назви. Значить, тут ми запишемо, ну, наприклад, дуже часто люблять писати таку річ, як ваш емейл. Наприклад, назвіть свій емейл, щоб можна було потім перевірити валідність того чи іншого варіанту. Ну і сюди це у нас текст для запитання з короткими відповідями. Тобто сюди буде е, писатися відповідно те, що являється вашою відповіддю, та, або відповіддю тої людини, хто буде проходити тест. Е, тут дивимося, можливість є обов'язкового запитання е, і, можливо, ще якийсь опис, перевірка відповіді. Оце треба буде теж брати. Перевірка відповіді, треба подивитися, що воно. Число більше, ніж, е, значить, це вже стосується е, критерію відповіді, де потрібно, наприклад, вписати конкретні числа. Так що цей варіант ми не використовуємо. Тут самий простий варіант. Ем, попередньо забув таку штуку, треба налаштувати все-таки цю систему, щоб вона у нас рахувала якісь бали і все-таки існувала як тест. Значить, перейдемо в вкладку налаштування, тут ми подивимося. Є опція вимкнути, вимкнути оцінки. Це значить, опція взагалі включає поняття тестування. Звісно, ми його включимо. Ну і тут ми бачимо, що у нас куча інших умов випливає, які потрібно перевірити і налаштувати їх під себе. Виставлення оцінок, відповідно, одразу після насилання форми, тобто автоматично ви отримуєте бали, або та людина, яка проходить тест, або пізніше вручну перевірити. Значить, рідко коли вручну, але, скажімо, якщо це тестування, то, напевно, все-таки варіант відразу отримати оцінку і не мати потім ніяких проблем. Незараховані відповіді – це налаштування для респондентів. Респонденти, ті, хто проходить тест, тобто бачать, хто які запитання відповіли правильно чи неправильно. Значить, якщо включено, то вони будуть бачити, і на які запитання неправильна відповідь буде в кінці. Це якби сильно допомагає побачити іншим людям, хто проходить тест, ну, схитрити, скажімо. Доброчесність тут уже відпадає. Правильні відповіді. Респонденти будуть бачити правильні відповіді, які були правильні відповіді після того, як пройшли тест. Якщо цей тест, звісно, можна пройти тільки один раз, то, звісно, тоді інакше ніяк не поступиш. Респонденти бачать загальну кількість балів і бали, отримані за кожне запитання. Ну, можна, в принципі, залишати включеним. Це чисто так, щоб більше інформативності отримати. Максимальний бал за запитання за умовчанням, за замовчуванням. Якщо це буде у нас одне запитання, одна відповідь, то це максимально буде один бал. Ми там будемо налаштовувати. Якщо у нас буде більше, то, думаю, можна навіть буде подивитися на трошки пізніше питання. Тут у нас навіть є п'ять різних запитань відповідей, можна попробувати навіть п'ять балів поставити. Інше відповіді, тут дивимося інші налаштування можна. Збирати електронні адреси, де не дуже то й потрібно, ми їх от в запитаннях указуємо відразу. Далі можна дивитися, дозволити вносити зміни в відповіді ніякому разі, якщо це ви хочете своє авторство зберегти, обмежити до однієї відповіді. Скажімо, це дана опція буде потребувати входу в ваш аккаунт. Якщо даний аккаунт уже пройшов тестування, його просто більше не дозволить система запустити ще раз цей тест. Презентація, ну, скажімо, далі тут так само можна опції ходити, дивитися, що можна доставити. Це вже є за бажанням. Інші речі я краще чіпляти не буду. У нас більше стосується все-таки тестування і опитування, те, що я буду тут е, продовжувати налаштовувати. Значить, email у нас є, коротке запитання, тут поставимо ключ опитування, ключ опитування і е, значить, тут правильної відповідь ніякої не буде, тут просто вводиться. Значить, тут у нас, е, так як це email, то тут бали не ставляться, допустимо. Просто ввести треба буде якісь дані. Далі ми введемо новий тест. Звісно, ми додаємо його, додамо запитання внизу. Сюди вже запитання підуть конкретні. Коли в нас є запитання і серед них одна правильна відповідь. Ми скопіюємо, відповідно, запитання, ставимо його сюди, приберемо все лишнє. Ну і будемо звідси просто виконувати варіант копіювання. Оці А, Б, В, Г нам не потрібні. Їх треба буде видаляти. Ось інші варіанти записів, відповідно, можна спокійно вносити. А, наступний. Можна звідси контрол С, контрол В, або все-таки використовувати праву кнопку миші, відповідно. Ну і четвертий варіант. Так само скопіюємо і, відповідно, ставимо. Видалимо лишнє. Ось ми заповнили все, що нам потрібно. Тепер переходимо в поняття ключ опитування і починаємо ставити, відповідно, конкретну кількість балів. Тут у нас одне запитання, одна відповідь, значить ставимо один бал. І правильна відповідь – опрацювання інформаційних даних. Ставимо над ним галочку і готово. І таким чином до, ми робимо всі якби, критерії відповідей до наступних запитань. Відповідно, друге, третє, четверте однаково робиться. А ось тут ми підемо в новий список, де у нас будуть вказані е, уже кілька відповідей правильних. Додамо нове запитання з е, прапорцями, це значить, що можна буде вибрати більше, ніж одну відповідь правильно. Ну, відповідно, спробуємо зробити таке саме. Скопіюємо, вставимо, лишнє приберемо і почнемо вносити дані, відповідно. Перше питання. І так до кінця.
Значить, ввели відповіді. Все, що залишилося, знов таки проставити їх ем, критерії. Значить, правильних відповідей дві. Ну, в принципі, можна підказати респонденту, який буде відповідати, що тут два бали. Значить, він може догадатися інтуїтивно, що тут правильних дві відповіді. Відповідно, ми їх кляцаємо. Пристрій введення, виведення. Готово. Ну і таким чином продовжувати виставляти інші бали. Значить, тут у нас три правильних відповіді, можна ставити три бали. Тут сьоме таке саме, а ось восьме і дев'яте, тут уже можна сказати складніший варіант трошечки. Ось, і треба буде дивитися. Відповідно, тут у нас аж п'ять питань, п'ять відповідей. Це у нас уже варіант запису, коли нове питання буде виглядати як таблиця з варіантами відповіді, начебто, або сітка пропорців. Давайте так. Напевно, візьмемо таблицю з варіантами відповідей. Да, і будемо їм, відповідно, визначати, що є, є чим. Е, значить, перше, почнемо копіювати кнопки. Ой, ось так. Запитання, до речі, забув поставити. Можна його так само звідси скопіювати, поставити. Ось. І інші кнопки будемо копіювати, вставляти. Стикнувся з деякими труднощами. Система не всюди дописує через те, що у нас деякі дані, які тут були записані, їх чомусь перенесло через Enter. Доведеться трошки підредагувати. Нічого страшного. Ось всі дані далі записані. Все. Ну і треба буде дивитися. Вимагати відповідь у кожному рядку обов'язково. Відповідно, щось де розставити. Подивимося, ключ опитування. До, до речі, я трошки неправильно я поставив. Це треба було не виставляти максимальний бал. За кожну відповідь по одному балу правильному. Треба було ставити. Ну да, зараз ми це можемо виправити. Бачите? Значить, давайте дивитися. А у нас повинно бути три. Значить, клавіша керування.
Значить, B чотири. Enter B чотири. V п'ять, G один і D два. Ось таким чином ми розставили відповідну відповіді, так як повинно було бути. Подивимось в налаштуваннях, де п'ять балів стоїть, це багато, одиничку ставимо, так як воно там і повинно бути, відповідно. Ось таким чином буде розставлятися у нас п'ять запитань, п'ять відповідей. Ну і ось загальні варіанти записів, де в нас є можливість просто задати питання і отримати на нього просто відкриту відповідь. Спробуємо зробити це також. Значить, додамо ще одне питання, візьмемо просто абзац. Запитання буде задано, а довга відповідь – це вже якби відкритий текст, відповідно від респондента, який буде сам писати те, що сюди потрібно. Якби сюди відрізняється, ладно, е, кількість балів е, тут не поставиш, бо це треба перевіряти начебто як вручну. Якщо я, наприклад, ставив би нуль балів. Ось таким чином. Значить, це можна перевірити. Наприклад, взяти, надіслати. Є кнопочка, яка дозволяє розіслати тест. Відповідно, є можливість поширення через Facebook, Twitter. Система дозволяє це робити через email, навіть через H T M L-код або ж посилання. Тут краще брати посилання, скорочуємо U R L-адресу, так буде трошки простіше. Скопіюємо даний варіант і спробуємо його запустити через інший email, щоб чисто взяти його перевірити. Значить, вставимо і пройдемо його. Система запустить нас і побачимо, що ми отримаємо відповідно. Тут email, відповідно, можна писати його. Якщо він дійсно авторизований, це не обов'язково, може бути аккаунт геть не авторизований. Ну і починати оформлювати відповідно записи. Тут показані зірочки, що у нас дані питання являються обов'язковими, так що треба буде проходити їх. Наприклад, таким чином. І ось тут у нас є запитання для того, щоб це пройти. Допускаю, що я сюди клясну, сюди, е- сюди, що там залишається ось це і ось це. Ну і тут якась відповідь. Тут якась відповідь, вона є обов'язковою, не знаю, що написати, поки напишу чотири одинички. Пускаємо, що я... А, да, просить email. Ну, давайте тоді я його пропишу, те, що тут у мене присутній. Все. Відправляю форму і подивлюсь бали. Тут, відповідно, що? Себе система, якщо щось десь правильно, воно собі нажало. Якщо неправильно, воно, бачите, навіть показало так, як ми його і налаштували. Відповідно, тут і ось тут так само. Якась відповідь тут треба перевіряти вручну, і вже, якщо комусь потрібно, то виставляти вже бали відповідно тих критеріїв, що ми собі там придумали. Ну і все. Таким чином, в принципі, цей тест уже працює повноцінно. Залишається ще його довести до ума. Ось такі речі, можна з ними столкнутися. Відповідно, можна тут ще налаштовувати різні кольорові гами, вибирати заголовки, зображення і так далі. Навіть для цього можна вибрати щось уже готове, якийсь цікавий варіант. Ну, допускаємо ось цей, додаємо. Система сама, відповідно, визначить застосування такого варіанту. Тут уже, відповідно, з поновленнями багато чого, чого змінилося. Це можна продовжувати налаштовувати згідно самої системи, що вона нам дозволяє. Заголовок свій, скажімо, є, є варіант шрифту, можна вибрати щось трошки цікавіше, наприклад. А, далі продовжимо дивитись. Запитання свої, текст свої. Ну і все. Тут тільки фон загальний також можна поставити, щоб він більш цікавіший був, якщо це потрібно. Ну і все. По суті своїй, сам тест вже готовий. Більше нічого тут міняти не потрібно. Ось таким чином робляться тестування у середовищі е, Google форми. Відповідно, не забуваємо, що тут прокляцати треба заголовок, тут відразу з'явиться все, що потрібно. Ось так виглядає тестування. Значить, при натисненні кнопці, кнопки «Надіслати» не забуваємо, скорочуємо, або можна не скорочувати, хоча так зручніше. Ну і оце буде являтися конкретним завданням, до якого ми йшли. Скопіювання ось цього посилання для роздачі. Ну, на цьому у мене, можна сказати, все. Дякую за увагу. Тренуйтеся, і у вас усе вийде. До зустрічі!